Всім привіт! Це відео не просто рецепт запеченої курки. Це детальна інструкція, як вивести вашу страву на інший рівень. Я розповім, що потрібно робити і які використовувати техніки, щоб ваші рецепти завжди були ідеальними та смачними. Для початку кладемо 1 столову ложку з горкою кетчупа та пів столової ложки американської гірчиці. Ви можете взяти звичайну гостру гірчицю. Я полюбляю використовувати американську, вона більш солодка і пікантніша. Перемішуємо. Можна сказати, що у нас вийшов, скажімо так, свій соус барбекю. Обов'язково потрібно скуштувати, бо під час приготування смаки змінюються. Ще трошки можна додати меду. Я полюбляю більш кисло-солодкі маринади. Так. Ще один раз перемішуємо. Беремо кісточку, прикладаємо наше м'ясо. Опа! Обратно на противень. Змащуємо маринадом по всій її поверхні. Та ставимо в духовку при 180 градусах буквально на 2-3 хвилини. Цього часу буде достатньо, щоб зовні наша курочка стала золотиста, а всередині вона залишилась соковитою. Дістаємо нашу курку, і ви можете бачити, наскільки вона стала апетитна та хрумкою. Беремо і просто знімаємо та викидаємо. Можете бачити, що буквально за пару хвилин вона стала рум'яна і золотиста. На даному етапі курку нарізати не потрібно. Дайте їй відпочити буквально 5-10 хвилин. За цей час всі соки, які знаходяться всередині м'яса, вони рівномірно розподіляються по всій її поверхні. Перекладаємо нашу курочку, нарізаємо. Я надіюсь, камера передає. Дуже соковита та ніжна. Зараз покажу. Дивіться, наскільки вона соковита і ніжна. Гляньте. Бачите, як воно поблискує? Це означає, що всі соки всередині збереглися. Дивіться. Це дуже смачна та проста страва, яку кожен з вас зможе приготувати її у себе вдома. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. Та напишіть в коментарях, які ви хочете далі бачити рецепти від мене.